Жовтий туман. Нещодавні події. Помалу спливали століття. Арахна спала зачарованим сном, а чотири чарівниці, чи добре, чи погано, правили своїми народами. Та ось років за 40 до пробудження чаклунки сталася дивовижна подія. Одного разу під час буревію посеред чарівної країни з-під хмар спустилася величезна куля. Під кулею теліпався кошик. Із нього додолу зіскочив якийсь чоловік у строкатому костюмі та кумедному капелюсі на голові. Дивовижний прибулець назвався Гудвіном, і мешканці тих місць прийняли його як великого чарівника, адже він зійшов з неба і, як він сам сказав, був близьким другом сонця. «Оце тобі! Ще один чарівник приперся», – буркнула невдоволена фея, читаючи літопис. «Лізуть сюди, наче мухи на мед». Арахна геть забула, що й сама припхалася в чарівну країну, не кликана, не прошена. Отже, Гудвін став повелителем центральної країни. Під його керівництвом було споруджено прекрасне місто, назване Смарагдовим. Воно все виблискувало смарагдами, вправленими у міські мури, у дахи будинків і навіть у щілини бруківки. Гудвін став іменувати себе великим і жахливим чарівником Смарагдового міста. Читання захоплювало чаклунку дедалі дужче. Вона цілісінькими днями сидьма сиділа над літописом і навіть забувала вчасно пообідати, що з її апетитом було вельми дивно. І ось нові надзвичайні події сталися в чарівній країні. Буревій, зчинений чаклункою Гінгемою, приніс із-за гір будиночок фургон, у якому ховалися дівчинка Еллі та її песик Тотошка. Будиночок гепнувся на злу Гінгему і розчавив її. Песик знайшов у печері Гінгеми чарівні срібні черевички і віддав їх своїй маленькій хазяйці. На місце події з'явилася добра фея Вілліна. Вона повідомила, якщо Еллі допоможе трьом істотам, аби їхні заповітні бажання здійснилися, то великий Гудвін поверне її на батьківщину, до Канзасу. І Еллі, взувши срібні черевички, хоробро попрямувала до Смарагдового міста дорогою, вибрукуваною жовтою цеглою. Її супроводжував веселий Тотошка.
Еллі недовго чекала зустрічі з трьома істотами, які мали заповітні бажання. Біля пшеничного лану вона зняла з кілка солом'яне опудало на прізвисько Страхопуд. Страхопуд оголосив, що він має заповітне бажання отримати мізки. Далі нові друзі угледіли серед лісу залізного дроворуба. Він стовбичив там цілий рік та заіржавів від дощів і негоди. Коли його змастили і він заговорив, дроворуб зізнався, що його найзаповітніша мрія – мати любляче серце. Третьою істотою із заповітним бажанням виявився боязкий лев. Він був такий полохливий, що лякався навіть дрібних звірят і понад усе на світі прагнув здобути сміливість. Ця дивовижна компанія, здолавши на своєму шляху безліч перешкод, дісталася до Смарагдового міста і розповіла Гудвіну про свої бажання. Великий і жахливий оголосив прохачам, що їхні бажання виконаються лише в тому випадку, якщо вони переможуть підступну Бастинду і позбавлять її чарівної сили. Це було тяжке завдання, проте вони з ним таки впоралися. Бастинді судилася смерть від води, тож вона 500 років не вмивалася і не чистила зуби, а Еллі в розпалі сварки облила її відром води, і чаклунка розтанула, як кавалок цукру в склянці чаю. Еллі та її кумедні друзі повернулися з перемогою і зажадали в Гудвіна виконати їхні бажання. Одначе великий і жахливий зізнався, що він зовсім не чарівник, а просто шахрай, який морочив людям голови. Він ховався у своєму палаці від справжніх чарівниць, бо страшенно їх боявся. Я з самого початку збагнула, що тут щось не те, самовдоволено промовила Арахна. Цей так званий друг сонця одразу видався мені якимось непевним. Ну, це непогано. На одного ворога менше. Втім, хоч Гудвін і виявився несправжнім чарівником, та він був доволі кмітливим, щоб дати страхопуду розумні мізки з висівок, змішаних із голками і шпильками. Дроворубові Гудвін помістив у груди ганчір'яне серце, напхане тирсою, а левові дав випити сміливості із золотої тарілки, де вона шумувала та пінилася. Троє друзів невимовно зраділи й пишалися тим, що їхні заповітні бажання здійснилися. Гудвіну набридло критися від людей, і він повернувся до Канзасу на тій самій кулі, якою прилетів до чарівної країни. Замість себе він призначив правителем Смарагдового міста Страхопуда Мудрого. Залізний дроворуб повернувся до моргунів і став правителем фіолетової країни, а сміливого лева обрали своїм царем звірі. Ти ба, як воно цікаво вийшло, здивувалася Арахна, дізнавшись, чим закінчилися пригоди друзів Еллі. Усі стали знатними особами, правителями й царями. Ну, а що ж дівчинка? Що трапилося з дівчинкою? Читаючи далі згорток, чаклунка довідалася, що Еллі повернулася додому. Її перенесли в Канзас чарівні черевички Гінгеми. Гукнувши Кастальо, він і був останнім літописцем. Арахна суворо запитала: «Слухай-но, малий, усе, що тут написано про Еллі та її приятелів, правда чи брехня? Надто вже воно скидається на побрехеньку». «Усе це щира правда, пані. Присягаюся життям моїх онуків», – запевнив літописець. «Та це ще й нічого. Читайте далі. Там ви знайдете ще дивовижніші речі». Арахна, з'ївши трьох биків і двох баранів, з новою наснагою сіла читати літопис. З наступного згортка вона дізналася, що чаклунці Гінгемі до її загибелі прислуговував злостивий та заздрий столяр Урфін Джус. Коли Гінгему розчавив будиночок Еллі, Урфін подався до лісу і мешкав там на самоті. Ніхто його не любив, та й він не любив нікого. Одного разу буря занесла на його грядку насіння чудодійної рослини, яка мала надзвичайну життєву силу. Воно проросло у нього на грядках, і коли Урфін вирвав те зілля, подрібнив і висушив на залізних жаровнях, то вийшов живлющий порошок. Урфін виготовив військо могутніх дерев'яних солдатів і назвав їх дуболомами. Ожививши дуболомів, Джус із їхньою допомогою зробився повелителем жувунів і моргунів і королем Смарагдової країни. Потрапивши в полон до Урфіна, страхопуд і залізний дроворуб вперто не визнавали влади загарбника. Вони примудрилися написати листа до Еллі, і ворона Кагікар, здолавши довгий шлях у Канзас, таки розшукала знамениту дівчинку. Коли Еллі дізналася, що її друзі вскочили в халепу, вона вирушила їх рятувати, але не сама.
Її супроводжував дядько, одноногий моряк Чарлі Блек, майстер на всі руки. Моряк і дівчинка перетнули велику пустелю на сухопутному кораблі на колесах. Вони перейшли навколосвітні гори і опинилися в чарівній країні. Боротьба з Урфіном та його дерев'яними солдатами точилася довго й тяжко, але завершилася перемогою Еллі та її друзів. Урфіна Джуса засудили на вигнання, а дуболомам, за порадою страхопуда, замість лютих пик витесали веселі усміхнені мармизи, і дерев'яні люди перетворилися на послужливих працьовитих робітників. Скинувши панування Урфіна, Еллі та її дядько повернулися на батьківщину. Коли Арахна прочитала про ганебний кінець блискучої кар'єри Урфіна Джуса, їй стало шкода столяра. Його лиха та заздра вдача припала чаклунці до душі. Треба взяти до уваги цього норовливця, вирішила чаклунка. Арахну зацікавила й доля Руфа Білана, головного державного розпорядника за часів правління короля Урфіна І. На цю високу посаду Урфін призначив Руфа Білана за зраду. Той зрадив рідне місто і тишком-нишком відчинив ворогам міську браму. Коли Урфіна було скинуто, Руф Білан не став чекати покарання за свої злочини і накивав п'ятами у підземну країну. Рятуючись від переслідувачів, Руф Білан заблукав у лабіринті і потрапив до джерела сонної води. Зрадник випадково знайшов кирку і взявся прорубувати отвір крізь кам'яну стіну, що оточувала басейн. Він спинив течію джерела, і вода увібралася в землю. За цю тяжку провину король, що тоді царював, понизив колишнього міністра на посаді, і той став лакеєм. А в підземній країні зникнення сонної води порушило порядок, що існував там упродовж століть. Королі, чиє царювання добігало кінця, мали заснути на півроку. Тож тепер вони тинялися палацом зі своїми родинами, наче їх усіх заціпило. Не засинали придворні, лакеї, солдати, шпигуни. Усю цю ненажерливу юрбу мусили годувати прості трударі, а що харчів на усіх бракувало, то країну охопив голод. Аж тут зненацька в підземній країні з'явилася Еллі. Прочитавши про це, Арахна задоволено пирхнула. Ох і зухвала дівчисько! З усього видно, фея. Чує моє серце, доведеться мені з нею воювати.
Вона таки стане на моєму шляху. Еллі та її троюрідний брат Фред Канінг припливли до печери сімох королів у човні підземною річкою. Руфбілан набрехав, що Еллі може поновити джерело сонної води, зникнення якого упало тяжким лихом на підземну країну. Королі оголосили, що Еллі та її брат залишаться бранцями, аж поки у священному джерелі не з'явиться вода. Довелося виряджати посланця до Страхопуда, Дроворуба, Лева та інших друзів Еллі. Майстерний механік Лестер привів із собою бригаду дуболомів, а ті принесли насоси, бури та інший необхідний інструмент. Майстри пробурили глибоку свердловину, спустили в неї труби і дісталися до водоносних шарів, які заглибилися в землю. Коли знову ринув струмінь сонної води, королям оголосили, що це сталося завдяки чарам Еллі. А тож, так, певно, воно й було, буркнула недовірлива Арахна. Коли в підземній країні знову з'явилася сонна вода, мудрий страхопуд вигадав одну хитру штуку. Усіх сімох королів приспали одразу, жодного не залишили царювати. А коли вони прокинулися, нічого не тямлячи, мов щойно народжені немовлята, їх переконали, що один із них раніше був ткачем, другий ковалем, третій хліборобом, і почали ті королі жити, як простісінькі трударі. Ось так завершилося царювання сімох королів, і країна стала вільною. Підземні рудокопи переселилися на гору, під живодайне сонечко чарівної країни. Вони заснували селища у сусідстві з жовунами, почали працювати на родючій землі та розводити худобу. Дочитавши до цього місця, Арахна аж у боки взялася. Ти ба, вільними вони стали. А як же? Ну, нічого, ось я до вас дістануся. Ви ще пошкодуєте про своїх сімох королів. В останні дні перебування в рудокопів Еллі побачилася з Раміною, королевою польових мишей. І королева напророкувала дівчинці, що та більше не повернеться до чарівної країни. Страхопуд і решта друзів Еллі вельми зажурилися, дізнавшись про це віщування, і обіцяли завжди із вдячністю пам'ятати про маленьку дівчинку з великого світу, яка зробила так багато доброго для народів чарівної країни. Еллі та Фреда посадили в альтанку, прикріплену до спини ручного дракона Ойхо, і той поніс їх на батьківщину, Канзас.
Чаклунка запитала літописця: «Скажи мені, Кастальо, чи правду сказала Раміна? Дівчинка Еллі справді вже не повернулася до чарівної країни?» «Читайте далі, пані», – ухилився від відповіді гном. «Читайте, там про все й дізнаєтесь».